Росія не чує Трампа, а Трамп закликає Європу діяти проти Росії і проти її найближчого оточення. Чим завершиться ця фаза тиску на Кремль і які негаразди по самій Російській Федерації крокують і масштабуються? Нема нічого, ні бензина, ні води, ні грошей. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Трамп з'їздив в Британію. Два дні, там з половинкою. Державний візит другий раз уже. Все це добре, його там поублажали, зіркою зробили, все як він любить, Віндзорські замки, без протестів, звісно, не обійшлося. І король Чарльз третій, і прем'єр Британії Кір Стармер. Всі, хтось поміж крапельок, як король на привітальному слові, топили за Україну, за єдність євроатлантичної спільноти, очевидно, за те, що не дуже любить Трампа, і ем, мотивували його, зокрема, і Стармер напряму, говорячи, що Путін якось уже сильно осмілів, не товариш, його треба м, попустити в усьому плані і тиснути, це може зробити Трамп. Трамп серйозно слухав всіх, кивав і якось так, здається, був навіть не дуже втішений, розуміючи, що, як він сам сказав, що Путін його підвів. Так от, розуміння того, що Путін його підвів, якось мотивує Трампа нарешті тиснути чи то на Путіна, чи то на Китай, чи то вже хоч на когось, перепрошую. Бо в самого Трампа рейтинг знову один з найнижчих в історії, як ми бачимо. Вони падають в нього, падають і падають. Рейтинг схвалення Трампа впав до рекордно низького рівня. тридцять дев'ять відсотків американців лише схвалюють його роботу. Так я думаю, що і зовнішньополітичні чинники такої слабкості теж впливають, Ігоре.
Ну, що стосується Китаю, то ми ж бачимо позицію Сполучених Штатів і самого Трампа, що хай Європа тисне, хай відмовляється від закупівлі російських там, нафтопродуктів, ну, мається на увазі, там, перероблених з російської нафти, чи відмовляється від російського ел ен джі газу і так далі. Хай там щодо Китаю вводить п'ятдесят-сто відсотків мит. Ну, тобто Трамп тут хоче отримати боротьбу чужими руками, а сам, ну, наприклад, відмовився влітку надавати чотириста мільйонів доларів військової допомоги Тайваню, бо у нього ж, бачите, перемовний трек щодо двосторонньої угоди з тією самою Піднебесною. Що стосується безпосередньо самої Російської Федерації, то теж ми ж бачимо, що відбувається збереження поля для маневру, де Трамп каже, що він може вести там додаткові обмеження, ще щось. Ну, але може, це не означає, що зробить. Тому в цій ситуації я, звичайно, вважаю, що з точки зору України державний візит Трампа до Великобританії – це стовідсотковий успіх, але вважати, що він там кардинально зміниться, точно не варто. Трамп лишається Трампом. І я, до речі, нагадаю, що перед візитом до Великобританії він вкотре почав проголошувати свою мантру, що, бачите, Зеленському доведеться укласти угоду. Ну, тобто, оце шатання зі сторони в сторону з кута в кут, звичайно, воно все повністю характерне для Трампа. Я думаю, що подібні моменти будуть зберігатися і на наступному тижні, коли буде якраз низка зустрічей лідерів держав Нью-Йорку на тлі проведення вісімдесятої сесії Генасамблеї ООН. Там же ж і Трамп Зеленський має зустрітися. Я думаю, що, скоріш за все, десь в такому ж руслі риторика буде зберігатися. Але інша справа, що стосується кроків. І тут ми бачимо покращення, дійсно, воно присутнє. Як мінімум те, що половину зараз із вже погоджених двох мільярдів доларів на мільярд доларів два пакети військової допомоги вже пересилаються Україні. Частково це озброєння, зокрема ракети для Петріот, для Хаймарс вже частково доставлені, частково доставляються. І це якраз і демонструє, що тут головне створити правильне емоційне тло, це ж спілкування з Трампом для того, щоб його ця машина бюрократична, щоб там Елбрідж Колбі не хотів вже четвертий раз десь ставити на паузу пересилання військового озброєння, відповідно, для нас, те, що ми вже бачили неодноразово, тобто, щоб не було тут певних прогалин. Ну і тема, звичайно, організації тристоронньої зустрічі з Путіним. Ну, тут треба, очевидно, тиснути доволі серйозно. Замало говорити, що от Путін там підвів чи ще щось. Ну, треба пропрацьовувати тему. Я розумію, що Путін не явиться там в Нью-Йорк, ну, знаємо, що в Малайзії буде зустріч Трампа з Путіним в жовтні місяці. Ну, так хай домовляються, я думаю, що навіть Зеленський може в Малайзію полетіти, чи ще якісь нюанси. Ну, тобто, шукати різні варіанти, але щоб така зустріч відбулася. Тут уже не важливо де, ну, крім, звичайно, виняток, це Російська Федерація і е, Білорусь. А всюди, хоч в Антарктиді, я думаю, що таку зустріч організувати можна, просто від неї максимально відкараскується Путін. А як ми бачимо, е, які безпосередньо зміни відбуваються в самій адміністрації російського диктатора, коли вже поклав заяву на стіл пан Козак, який виступав проти війни з Україною і виступав за якнайшвидше замирення цієї ситуації, то цілком очевидно, що Путін все ж таки планує воювати далі. А отже, він абсолютно заслуговує на додатковий економічний, військовий, дипломатичний тиск. Ну і плюс, звичайно, санкції з боку Сил оборони України, які жодного дня не лишають зараз хоч якихось вихідних для російської нафтопереробки, вкотре вражають дуже цікаві цілі в європейській частині Російської Федерації.
Да, а це і є найкращі санкції, найкращі наші санкції. І нагадаю також, що найкраща наша допомога нашим військовим – це донати. Зокрема, зараз триває мій збір і далі на Nissan Navara для спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». Друзі, дуже дякую за вашу активність. Перейдіть, будь ласка, за котиком, який ви бачите на своїм, на своїх екранах, такий кодик-котик. Там ви можете легко задонатити гривню, дві, десять, двадцять, тисячі. Багато хто з вас додає, за що дуже дякую. Ну і нагадаю, що кожні двісті гривень і донат від двохсот плюс – це можливість взяти участь в розіграші айфону шістнадцятого Pro Max. Але так видається, Ігоре, що е, Європа то е, вже під тиском Трампа готова активізовувати, активізовувати е, свої санкції проти е, Росії, то ясно, дев'ятнадцятий пакет, так ми згадали, проти Китаю, ну тарифи – це взагалі не властивий інструментарій для Європи, але долучати там банки вже були, до речі, китайські в вісімнадцятому пакеті, в дев'ятнадцятому. Ймовірно, будуть китайські ен пе зе, можуть бути. Ну, Європа працює. А сам Трамп, як на мене, взагалі не знає, що діяти. Він дійсно, він укладає оце з відмова від допомоги Тайваню, про яку п'ять співрозмовників Вашингтон Пост повідомили, імовірно. Добре, хай там треба верифікувати, але тим не менше. Оці угоди по Тіктоку, то, що він каже, що зараз не час перемир'я між Україною і Росією. Він і далі не має плану, чи, чи він просто хоче з усіма торгувати, а там, ну, якось то закінчиться.
Ну, у нього план: попробуємо тут, попробуємо там, не вийшло, перекидаємось <laughs> на інший напрям.
Там. Ну, десь так і є, Ігоре.
Ну, до речі, що стосується Тайваню, там теж історія неоднозначна. З однієї сторони відмова щодо чотирьохсот мільйонів військової допомоги, а з іншої ми бачимо, ну, наприклад, те, що на Тайвані почнуть виробляти американські ракети «Баракуда п'ятсот». Це малі крилаті ракети, та у них там бойова частина невеличка, всього сорок п'ять кілограмів, але тим не менш. Це теж є сигнал, що, ну, відбувається певна модернізація відносин між Тайванем та Сполученими Штатами. Ну, але Трамп, очевидно, він буде намагатися якось швидко такими наскоками вирішувати ситуацію. Так, у нього вже склалася певна стратегія паралельно з тим, ну, стосовно і російської нафти і так далі. Але, ну, теж тут потрібно розуміти, що для того, щоб знижувати ціну на нафту загалом в світі, ну, давайте будемо об'єктивними. Чи вигідно це американським експортерам сьогодні, які е, виходять все на нові нові обсяги поставок нафти на світовий ринок? Очевидно, що е, тут питання доволі специфічне, і загальним зниженням вартості на нафту, ну, я думаю, що Трамп не піде цим реально шляхом, попри те, що він лякає Російську Федерацію, що от ще десять доларів за барель мінус, і все, російська економіка зупиниться. Тут, очевидно, треба Дійсно працювати над загалом відмови від е, російської марки Urals у виробництві. Ну, та ж сама Індія, ми бачимо, ну, формально не відмовляється, звичайно, ну, але ж частково бізнес, саме індійський бізнес, е, який не робить політичних заяв, а відбувається просто часткова переорієнтація, переорієнтація там, де є на сьогодні можливість. Тобто певні рухи потрібно робити, треба показувати, що російські енергоносії, попри зменшення вартості, попри дисконти, які робить Кремль, все рівно це максимальна токсичність і є ризик потрапляння під різного роду обмеження, під загалом бізнес-проблеми. Тобто тут, я думаю, що треба і далі продовжувати боротьбу разом, звичайно, із посиленням якраз цих заборон стосовно тіньового флоту Російської Федерації. Ну і плюс я знову ж таки закликаю на необхідності консолідованої позиції на рівні Великої Сімки стосовно стелі на російську нафту для приведення її до сорока семи шести доларів. Бо якщо зараз подивитися, у нас виходить велика шістка. Велика шістка, тому що е, всі країни сімки, окрім Сполучених Штатів, вже спустили е, відповідно цю стелю до сорока семи шести доларів, плюс є ще додатково. А Сполучені Штати чомусь і далі продовжують триматися за шістдесят доларів, а це вносить, вносить серйозний дисбаланс у питання вже протидії тіньовому флоту Російської Федерації. Тобто тут маємо йти до координації санкційної політики. Не просто там намагатися Європа переводить стрілки, як там Німеччина на Трампа, Трамп переводить стрілки на Європу. Ні. Мають нормально сісти і розуміти, як діяти далі. Ну не просто ж так на минулому тижні працювала європейська делегація у Вашингтоні.
Так, однозначно, бо це переведення стрілок ні до чого доброго не приведе. А Трамп, який каже про те, що зниження цін на нафту діб'є е, економіку Путіна, да, бачите, сам, сам його тримає на, на, тримається за шістдесят доларів. Це цікавий факт, добре, що нагадали. Якось би хотілося, щоб Трамп спершу дивився в дзеркало і потім вже вимагав від когось аналогічних кроків. Інститут вивчення війни проаналізував, що Кремль шле, шле сигнали про безкінечну війну проти України. Ну, це і без них, в принципі, очевидно, але маркери наступні. Там нагадують, що вісімнадцятого вересня Путін знову оголосив, що на передовій в Україні наразі перебуває понад сімсот тисяч російських солдат, а Герасимов напередодні заявляв, хоча Ройтерс підмітив, що це він бреше люто, але тим не менше, що російські війська наступають практично по всій лінії фронту. На думку експертів, ці заяви відповідають загальній теорії перемоги Путіна, яка передбачає, що Росія має ресурси, бойові можливості для продовження поступового просування на невизначений термін та перемоги у війні на виснаження проти України. Теорія перемоги Путіна ґрунтується на припущенні, що Росія зможе пережити підтримку України Заходом та здатність України протистояти російській агресії. Путін неодноразово заявляв про те, що вони можуть досягти своїх цілей, але А в бюджеті в них це не слава Богу, дефіцит шалений чотири і два трильйони і вже більше перевищують те, що закладали на півроку, встигли за кілька місяців перевищити. Міністр фінансів Силуанов жаліється, що до нього ходять збиткові підприємства і кажуть, поможіть, у нас шалені збитки. А нафтопереробна галузь дійсно понищена, вже мало чи не третина. Транснефть каже, що вони зупиняють брати на переробку нафту від багатьох підприємств. Бензину нема в двадцяти регіонах дефіциту. Сьогодні наші глядачі з нашого Криму писали, що і на території тимчасово окупованого Криму далі бензину ніде немає, і по талонах вже майже не знайти. Донецьк без води. Тобто, де не подивися, в Путіна трішкін кафтан. А він при цьому тоді, базуючись на цьому, на чому, думає, що він зможе пережити допомогу Заходу.
Ну, це ж знову ж таки гра в абсолют, коли реальна ситуація Путіним приховується. Хоча що тут вже приховувати, якщо, ну, як мінімум, третина Російської Федерації дійсно в дуже серйозному дефіциті зараз по пальному, численна кількість суб'єктів Федерації зараз мають відверті проблеми, і ситуація загострюється, посилюється і несеться донизу як сніжний ком. Тим не менш, тим не менш, Путін намагається показати, що все рівно він всі ресурси буде кидати на війну, буде воювати. І, ну, таким чином він теж здійснює певний дипломатичний тиск, щоб приймали безпосередньо його ультимативні позиції. Звичайно, ніхто таких ультимативних позицій приймати не буде. Всім вже давно ясно, що Путін не збирається зупинятись, він продовжує підняття рівня ескалації, працює вже не лише по треку українському, збільшує зараз свої погрози безпосередньо європейським країнам, членам Є С і НАТО. Тому тут уже спільне завдання, як максимально виснажити і не дати можливість підняти голову оцій військовій гідрі безпосередньо Російської Федерації, тому що це дійсно це дуже серйозна стратегічна загроза. Єдине, єдине, що маємо, маємо діяти, знову ж таки, скоординовано. Я, до речі, дуже радий тому, що під час візиту міністра оборони Польщі до Києва прийнято рішення про створення спільних, спільних дронових підрозділів українсько-польських. Це якраз демонстрація того, що нас не відділяють, відділяють від загальноєвропейської безпеки зараз. І в цій ситуації ми показуємо, що дійсно можна виходити на абсолютно адекватні, зважені рішення. Ну і, відповідно, Путін має бачити, що все рівно Європа єдина, попри намагання сіяти і інфільтрувати різних темних конячок, цих троянських конів і збити підтримку України. Підтримка України буде лишатися і, відповідно, ця війна на виснаження, вона точно не йде в плюс безпосередньо Російській Федерації.
Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, видання Reuters одночасно пишуть про те, що наступного тижня в Є С відбудуться переговори щодо створення стіни дронів уздовж східного кордону для захисту від російських атак. До цього проєкту має долучитися Україна. Ми єдина країна в Європі, яка веде сучасну війну проти Росії. З часів Другої світової холодної війни принципи ведення бойових дій змінилися. За останні роки ключову роль відіграють дрони. Також повідомляється, що, ймовірно, Зеленський зустрінеться з президентом Польщі Каролем Навроцьким в рамках Генасамблеї ООН і тих зустрічей високого рівня, які з понеділка будуть стартувати в Нью-Йорку, про які ми згадали. І от здається мені, що ці всі кроки, зустрічі, дійсно приїзди польських військових, кажуть к тим критикам НАТО, які говорять, та й я серед них часто, про бездіяльність Альянсу, що Альянс таки проявляє діяльність.
Ну, Альянс проявляє діяльність в розумінні проактивності України і можливості швидких рішень із залученням саме України. Бо ми побачили, що всередині самого Альянсу, ну, об'єктивно, ну, недостатньо, недостатньо таким вражаючим була тема стосовно цієї операції «Східний вартовий» чи інших заходів. Ну, вони насправді не сприймалися, не сприймалися адекватно Російською Федерацією, сприймалися Кремлем як просто слабкість, як слабкість, будемо говорити прямо. Але коли ми бачимо, що все ж таки дійшли до позиції необхідності залучення України до різних аспектів цієї співпраці, ми вже бачимо не просто заяви, а ми бачимо вже конкретні реальні дорожні карти, плани, які вже починають безпосередньо імплементовуватись. Що стосується стіни дронів, ну це теж це дуже серйозна сума, це шість мільярдів євро, які направлять на створення такої умовної стіни дронів. Це якраз показує, що ну, все ж таки певний рівень загрози в Європі усвідомлюють. І дуже добре, що вони усвідомлюють, що без України, без України вони забезпечити власний захист просто не зможуть. А це є фактично підвалини, підвалини створення в майбутньому нових, нових ланок комунікації, співпраці. Ну і, звичайно, можливо, навіть поза НАТО, поза НАТО ми можемо говорити про якісь нові а, формати систем колективної безпеки. Можливо, а, такою основою стане формат І п'ять найбільших військових економік Європи, які а, зараз активно комунікують безпосередньо з Україною по темі а, того, що нам необхідно, по темі В П К Європи, України. Тому тут дуже серйозний, серйозний потенціал.
Ігоре, от і голова Мі шість Очільник британської розвідки Річард Мур заявив, що не бачить жодних доказів того, що російський диктатор Путін зацікавлений у мирних переговорах, які не передбачали би капітуляцію України. Дякуємо, да, ми це теж помітили. Він про це сказав прикметно під час своєї промови у Стамбулі, цитує його Reuters. А в зв'язку з цими загрозами і в зв'язку з тим, що можна було б діяти більше, що ще зараз міг би зробити Альянс додатково? Так, ну от, от і, і, чи послати дрони на Кремль вони навряд чи зможуть і влупити томагавками чи таурусами, але...
Ну, як на мене, надання максимально актуальної розвідінформації для того, щоб наші діпстрайки були ще успішнішими, це можна робити.
Угу.
Плюс, звичайно, прискорення логістики зараз. Ну, відповідно, місія в Вісбадені для того, щоб вона прискорила свою ефективність. Багато-багато зараз напрямів, які можуть безпосередньо допомогти Україні. І, звичайно, мова має йти про конкретне, реальне, конкретне забезпечення фронту. Плюс, ну, та, там багато реально, там багато аспектів, які можна посилювати. І, в принципі, ми вже бачимо, що на рівні саме НАТО відбувається дозбирання коштів на оцю програму PURL, де саме Марк Рютте має щомісяця, щомісяця десь відповідно збирати по мільярду, по мільярду доларів, і щоб ці кошти направлялися на закупівлю необхідного нам озброєння з боку Сполучених Штатів. Цей момент, звичайно, треба пропрацьовувати. Ну і плюс було б непогано, аби країни НАТО ще більше вкладалися безпосередньо в нашу дронову, в нашу ракетну програму. Данська модель себе просто чудово показує. І багато-багато чого іншого. Звичайно, звичайно, хотілося б загалом долучення. Можливо, я ще певну ідею там скажу, якщо вже війська НАТО до нас там не надсилають, то хай допомагають нам шукати найманців, шукати найманців в різних третіх країнах, щоб не лише ми займалися відповідно таким рекрутингом, але і, і країни НАТО могли підключатись, особливо та сама Франція.
Угу. Хм.
Ми знаємо, що у них рекрутинг на рівні іноземного легіону французького дуже і дуже круто поставлений, тому там багато де можна розвивати нашу подальшу двосторонню співпрацю.
Однозначно, тим паче, що Росія не гребує, вона по всій Африці збирає найманців і найманців і робітників, яких потім засилає робити дрони, які нас вбивають. Робить це нагло, так, і всі про це знають. Тож, да, дійсно, і така б допомога не завадила. Про закупівлю зброї, ініціативи від окремих країн, звісно, теж плюс. Ігоре, дуже дякую вам за цю аналітику чудову. Спасибі за ваш час, який ви для нас знаходите. Наступного тижня вже побачимося. На все добре. Бережіть себе.
До зустрічі!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Ігора, на YouTube двадцять четвертого. Залишайте свої коментарі і лайки. Побачимося і переможемо.